Сьогодні в Україні менш жорсткі графіки відключень. До 16-ї години будемо з електрикою, а далі діятиме лише одна черга відключень. В які саме години не буде електропостачання, можна перевірити на сайтах обленерго. Детальніше про ситуацію розпитаємо у заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, завдяки чому вдалося покращити ситуацію?
Так, доброго дня. Дійсно, сьогодні, 25 липня, у нас, як і очікувалося, ситуація продовжує поліпшуватись, і це вже відчувають всі наші споживачі. І дійсно, сьогодні не планується застосування графіків відключень до 16 години і з 22 години. В цих проміжках буде застосовуватися тільки одна черга відключень, що вже значно полегшує ситуацію загальну в енергосистемі. І, як вже і було сказано вами, про будь-які зміни, тому що зміни теж можливі, можна перевіряти на інтернет-ресурсах, офіційних сайтах ваших обленерго. В той же час ще раз хочу повторити, що для підприємств критичної інфраструктури, а також для підприємств, які імпортують понад 80% електроенергії для своїх потреб відповідно до урядової постанови, нагадую, що для них обмеження не застосовуються. Але також хочу нагадати, що все ж таки в системі існує дефіцит, і ми зазнали значних пошкоджень, хоч і продовжується ремонтна кампанія, і наші енергетики продовжують якомога швидше відновлювати. Однак ми закликаємо наших споживачів продовжувати розумно використовувати електроенергію, тому що ситуація, на жаль, і через можливі російські атаки, і взагалі через складну чутливість системи зараз може змінюватися постійно. Що ж стосується, чому зараз у нас полегшення, так у нас на минулому тижні і вчора вийшли з планових ремонтів набагато швидше строку, але з дотриманням всіх норм, два атомних енергоблоки. І дякуючи колегам-атомникам, вдалося дійсно додатково пришвидшити здійснення технічного обслуговування і ремонтної кампанії планової на цих блоках. І українці зараз мають можливість отримувати більше електроенергії. Що стосується відновлення, процесів відновлення, воно активно продовжується, і в тому числі і за допомогою наших міжнародних партнерів. Так, вчора було проведено черговий брифінг узгоджувальний між урядом України, представниками Офісу президента, регіонами, а також всіма нашими міжнародними партнерами, хто активно допомагає Україні. Погодили найпріоритетніші потреби і шляхи покриття цих потреб для того, щоб ми якомога швидше і якісніше могли в першу чергу підготувати енергосистему до наступного опалювального сезону і далі відновлюватися і забезпечувати українців і нашу економіку, в першу чергу електроенергією. Що стосується імпорту та експорту електроенергії, продовжуємо працювати з нашими країнами-сусідами щодо імпорту електроенергії. Що стосується експорту, то експорт у нас не здійснюється і не передбачається. І я вкотре прошу наших споживачів і українців бути уважними до тієї інформаційної політики, яку ведуть наші вороги, використовуючи в першу чергу такі чутливі теми, як енергетика, зараз одна з найчутливіших тем, тому будьте уважними і довіряйте тільки офіційній інформації. Міненерго офіційно заявляємо, що експорт української електроенергії не здійснюється. І також хотіла би звернути увагу, що в нас діє урядова гаряча лінія «Струм» за номером 1549, де ви зможете отримати будь-яку інформацію, яка вас цікавить і щодо стану енергосистеми, щодо можливих програм підтримки державних, в яких ви можете взяти участь, закупити сонячні панелі, батареї, ставати більш енергонезалежними. І це стосується як побутових споживачів, населення, так це стосується і бізнесу, який також може використовувати пільгові державні програми через українські банки, отримувати пільгові кредити, закуповувати обладнання, встановлювати його. Якщо у вас є якісь проблеми з встановленням обладнання, ви також можете звернутися на гарячу лінію, де вам і порадять, і роз'яснять, і в разі потреби допоможуть або спрямують для того, щоб якомога швидше можна було реалізовувати ваші проекти. Тому працюємо, продовжуємо працювати, працюємо всі разом, і уряд, і бізнес, і наші споживачі побутові, населення, тому що всі українці зараз об'єднані, ми разом підготуємо відновимо і підготуємо нашу енергосистему для того, щоб ми всі були зі світлом і теплом і взимку, і в наступному році, і щоб система наша працювала стабільно. Дякую.
Спасибі вам за інформацію. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук з оперативною інформацією про ситуацію з електроенергією в Україні.